Всім вітання. Сьогодні один чоловік мені написав у приват-повідомлення, і я обіцяв, що відповім. Я вирішив, ну, не традиційно, але вчергове цю відповідь зробити публічною, але спочатку прочитаю запитання. Хотів ще раз почути вашу думку про Третю світову. Вона неминуча чи є ймовірність, що пронесе? Якщо все-таки буде, як оберегти своїх близьких, як ви плануєте діяти? Ну, давайте я спочатку не коротко тезово, а потім детальніше. Чи вона неминуча? Вона вже йде. Тобто вона неминуча тому, Третя світова, що вона йде. Те, що вона йде зараз в гібридному форматі і не перейшла в загальносвітову фазу такого, скажімо, збройного протистояння, як це, скажімо, відбувалося в часі Другої світової війни, це нічого не значить. Ми бачимо кількість жертв внаслідок, скажімо так, застосування біологічної зброї. Я не буду далі розшифровувати, продовжувати. Так? Ми бачимо, як зараз іде переформатування світу, і про це відкрито в своєму тексті книги сказав Клаус Шваб, який порівняв наслідки пандемії з наслідками, системними наслідками для людства, такими, які були після, під час і після Другої світової війни, чи внаслідок Другої світової війни. Тобто не пронесе, тому що вже йде. Як оберегти своїх близьких? Питання дуже складне, тому що я завжди наводжу приклад двох приказок. Береженого Бог береже, одна приказка, а друга, як Бог не захоче, то свиня не з'їсть. Тобто ми повинні робити достатньо розумних речей для того, щоб оберегтися. Ну, але якщо нам призначено, те, що нам призначено, того нам не уникнути. А це таке, як планую діяти? Ну, як планую діяти? Я не планую, я дію. Тобто дію я <laughs> в тому сенсі, що я, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що 10 років там писанини і існування вже, не знаю, певно, десь приблизно такий самий час цього YouTube каналу, вони не принесли якихось таких очікуваних результатів, очевидних результатів. Але багато людей мені пишуть, що Вони дякують, і я дякую за це, що вони пишуть, і за їхні подяки, що вони по-іншому дивляться на певні речі, що вони по-іншому щось розуміють, і в результаті вони стають однодумцями. Це дуже важливо, тому що невідомо, скільки нас там залишиться після, але дуже добре, якщо залишаться ті, хто розуміють, що відбувається, і розуміють, хто в цьому винуватий. Перейдемо до таких, можливо, там прикладів чи там інших аспектів. Отже, приклад. Як сказав Едуард Ходос, він впевнений, що буде ядерний удар по Києву та Львову. Я чув, що зараз готується до того і в Києві, і у Львові. Подивимося з понеділка, хто залишиться у Львові, хто не залишиться. Я не можу стверджувати, що без цього не обійдеться, але готується, щось таке готується. Чи масований ракетний удар, чи тактичною ядерною зброєю, все може бути. Це може бути цієї ночі, це може бути на незалежність, хоча не думаю. Це може бути і будь-яких з інших днів, тому що повинна бути кульмінація. Я про це говорив в попередньому відео, коли перед зустріччю Зеленського з Ердоганом і Гутеррішем говорив раніше про кульмінаційний момент, який настане. Чому? Тому що поки що немає жодних дотичних речей до поняття мир. Тобто дотичних речей мається на увазі позицій сторін, до яких можна зближуватися. Апеляція Ердогана до зернової угоди, так званої, під яку вже вивозять далеко не тільки зерно, а вивозять вже тисячі тонн чи сотні тисяч тонн продовольства різного, там олії, там ще якісь. Це все велика брехня. Та до сраки Ердогану наша Україна. Повірте мені, йому глибоко, глибоко десь. Аналогічно Гутеррішу. В них Ердоган там дбає за свою країну, наскільки він там дбає, наскільки він не є поглинутий глобалізмом. Гутерріш, він дбає за, напевно, своє місце там і за свій престиж, і ще за якісь речі. Їм байдуже на це населення, яке, вибачте, так просрало, м'якше кажучи, свою державу. Байдуже, повірте мені. Ну, або не вірте, зрештою, яка різниця. Я собі так просто висловлюю свої думки. Отже, Третя світова йде. Які є цілі? Тобто кожна війна повинна, ну, так якби підрозуміває якісь цілі. Те, що відбувається в Україні, це один з фрагментів цієї війни. Ціль – це переформатування світу, який буде зовсім інакшим. Я от на останній зустрічі в форматі Великого Львова Я згадав К'єла Нордстрема, який сказав, що замість там сьогоднішніх 280, скільки там країн, буде 600 міст, мегаполісів. Але він не сказав іншого. Ну, можливо, сказав, можливо, я не читав там далі продовження його виступу. Внаслідок чого це буде? Не просто тому, що будуть міста і там інші території. Ні. Просто не буде держав. Не буде національних держав як таких. І ці процеси вже видно. Процес примусу наддержавного органу урядом національних держав, який ми бачили на прикладі діяльності нашого ідіота на прізвище Ляшко, не плутати з політиком. Ну от це вже є дуже яскравий приклад. Це по всьому світу. І, власне, через таку діяльність я вважаю і називаю цей майбутній світовий уряд страшним судом. Страшним судом суд, як абревіатура, світовий уряд дегенератів. Про дегенератів можна багато розповідати, але повернемося до теми, власне, до запитання і до теми Третя світова війна, ядерний удар там, і як оберегтися, що робити. Знаєте, кажуть, є, ну, не кажуть, а є така історія, легенда, коли до Махатми Ганді прийшла жінка з сином і попросила його, бо Махатма Ганді для того сина був великим авторитетом, а син дуже полюбляв солодощі, а йому не можна було їх їсти через стан здоров'я. І попросила Махатма Ганді, щоб він переговорив з сином. Той попросив прийти за 2 тижні там, чи за якийсь час. Коли ця жінка прийшла за той час, ну, через вказаний час, він переговорив з ним, син пройнявся, ніби там все ніби добре, перестав їсти ті солодощі. А вона його питає, чому через 2 тижні? Він каже, та тому що я сам люблю солодощі, і перш ніж сказати комусь, відрадити це робити, <laughs> я мав би перестати це робити сам. І отут є подібна ситуація, тому що я би міг порадити, давайте виїжджайте там, ставайте дауншиферами, <laughs> виїжджайте десь там в ліси чи переселяйтеся в села, але я сам цього не зробив. Ну, мабуть, по-перше, я міський житель, по-друге, ну, мабуть, так складується обставини, моя доля, і, можливо, це мені не є якесь, не є моє основне бажання для того, щоб порятуватися. Ну, вже як буде, так буде. Однак, для тих, хто хоче оберегтися, я би все-таки радив мати шляхи відступу. Але це все одно не врятує. Я про це вже казав своїм друзям, знайомим, ну добре, ви поїхали в село. І що? Прийде тоді озброєна банда.
І що ви зробите? А нічого не зробите. Згадайте історію, згадайте, як були там загарбницькі походи, там удільних князівств, там на якісь села, як мирні землевласці, які там працювали, а їхні прийшли, їхні плоди, їхній труд відібрали, кочівники там якісь. Тому це добра штука десь мати шлях відступу, це добра штука мати доступ до чистої води, до запасів їжі, до можливості себе прохарчуватися, те, про що наші ідіоти просто не дбають. Я коли я дивлюся, як наші деякі начебто розумні люди кажуть, ну там пишуть про добре, що вивозять зерно, в мене бракує слів, ну але це наша карма. От карма наздогнала Дугіна, який закликав вбивати українців, ідеолога руського міра. А нас теж карма наздожене. Я ж просто бачу, як готують наші патріоти, в лапках патріоти, ідіоти, як готують ядерний удар по Львову і Києву. От я просто це бачу. Я не хочу вірити, що це трапиться, але я бачу, як це готується. Я про це десятки разів писав, я не хочу зараз знову там продовжувати. Ну, на жаль, люди, які розуміють це або підозрюють, або просто інтуїтивно відчувають, вони не мають, вони мовчать. Ну як ти будеш сперечатися з таким патріотом, який кричить, давайте ми тут всіх москалів порвемо, ой, як добре там розірвали нафіг ту якусь там Дугіна дочку і це. Ескалація ненависті це називається, і тому <clears throat> я просто застерігаю, що ескалація ненависті на ментальному рівні, вона має за собою такі ж кармічні наслідки. Живіть своїм життям. Є ворог, вбивайте без ненависті. Ви на фронті вбивайте. Що ви мастурбуєте на смерть? На що ви ті хвилі ненависті ганяєте, якщо ця біль не ваша біль? Не розказуйте, що ви так вболіваєте за всіх. Якщо б ви вболівали, то ви б не дали можливості розпродати нашу землю. Ви б не дали можливості тому повномасштабному вторгненню через ваш дебільний вибір. Це я звертаюся не до своїх слухачів, а загалом до тієї маси електоральної, яка безпосередньо винна в тому, що сьогодні відбувається. Но вона цього не хоче визнати. Більше того, вона ще й плескає тим, хто продовжує ту політику. Тому найкраща порада – об'єднання здорових сил. Знати, хто є однодумцями, знати, хто є хто, мати шляхи відступу. Я не маю зброї, ну, практично там шабля <laughs> чи там холодна зброя, то зараз, звісно, смішно. Я не переймаюся тим особливо. Доведеться, ну, буду брати в руки зброю. То ж таке діло. Я не мастурбую на війну і не хочу.
Не хочу цього робити. Тому що я знаю трошки, розумію для себе, розумію трошки її причини і розумію наслідки. Тому, повертаючись до розуміння причини наслідків, ще раз скажу, що основним це є пошук об'єднання однодумців. Банальні речі, які повинні бути забезпечені власної безпеки, ліки, запаси продуктів, чистої води. Це все теж дуже важливо. Коли я слухаю ідіота, який є львівським мером, а мені сьогодні дзвонить товариш і каже, до мене приїхав там, гостює людина з Чернігова, там поважний чоловік, політик, який захоплюється теж нашим мером, мені хочеться, не знаю, чи сміятися, чи плакати. Бо коли цей дебіл, інакше я не назву, перепрошую людей, які мають такий діагноз, розповідає про буржуйки і дрова, ну що я тут ще можу сказати? Ми обговорювали це питання знов-таки на засіданні Великого Львова. Це мало кого цікавить, мало цікавить владу, хоча є виходи, є варіанти. Можливо, хтось над цими варіантами працює, можливо, вони під грифом секретно, хоча, згадуючи пана Дев'ятова, я погоджуюся з його фразою, він це гарно висловив, що стратегія завжди публічна, а тактика, вона прихована, секретна. Бо от як воно має виглядати стратегічно? Це має бути презентовано і доступно. Це в бізнесі завжди таке. От є оферта, так вона має бути як стратегія, зрозуміла, публічна. А от як це забезпечити оцю стратегію? Це вже інше. І коли я ділюся своїми там якимись напрацюваннями, мені ніколи не шкода. Тому що якщо я не зможу їх покращити, ну, значить я вже все. Якщо я зможу їх покращити, мені не треба боятися, що хтось їх використає, і я тільки тішуся. Повертаючись <laughs> знов-таки до теми безпосередньо, тобто банальні речі, як запаси харчів, води, доступ до води чистої, думати, що робити зимою, взимку. Це обов'язково думати, тому що якщо буде цей кульмінаційний момент зараз, ну, далі будемо говорити тоді, <laughs> якщо дасть Бог можливість говорити. А якщо цей кульмінаційний момент, удар, до прикладу, по критичній інфраструктурі відбудеться під зиму, а що тоді робити? Ні електрики нема, нічого. Нема електрики, перепрошую, Сихів потопає в власному лайні, тому що там підкачка каналізаційних стоків іде. Це не секрет, це все відомо всім і кожному. Так? Зрештою, всі наші там схеми енергетичні, діяльність наших об'єктів, тому що всі наші основні об'єкти, які працюють досі в руках олігархів, проросійських олігархів, зокрема, і вони всі побудовані в час Радянського Союзу, тому там секретів немає. Ну, але не буду все одно говорити те, що не потрібно говорити, тому просто скажу, що готуватися потрібно до будь-яких сценаріїв. Припустимо, немає нічого. Ні електрики, ні газу, Ні водопостачання, каналізації, відповідно, каналізування нема, бо і таке може бути. Тому просто з великих міст треба виїжджати. Куди? Ну, треба розуміти, куди виїхати. Якщо ви маєте родичів, добре, десь в селах, треба готуватися виїхати. Треба мати запас пального на такий момент. Треба розуміти, що виїхати ви повинні заздалегідь, коли почнеться. Бо якщо, не дай Бог, сьогодні скажуть, через 24, ну, як Ходос сказав, я тільки не знаю, чи попередять львів'ян заздалегідь про удар, чи ні. Те, що зараз вже готуються певні люди, ну, до того, що має відбутися, вже готуються. Так от, попередять чи ні, якщо попередять, зі Львова ж не виїдеш. Ви просто зі Львова не вийдете, тому що Львів зупинився в корках, в заторах, коли в перший день війни, коли стали черги на заправках. Львів вже був непроїзний. Що ви хочете, коли раптом всі рвануть з міста? Колапс, все, якась ще аварія, а без того точно не обійдеться. Ну і вже все. Ні, не встигнеш виїхати. Ну, хто встигне добігти, той встигне. Люди, які хворі, каліки, немічні, що з ними? Старі люди. Да? Ну, така ситуація. Це все реальні може бути речі. Тому просто про це треба думати і передбачати. А якщо не буде, якщо буде електрика, треба готуватися, бо електрики в нас достатньо, так? Тобто ми можемо себе забезпечити. Якщо буде можливість, тобто не буде руйнування інфраструктури, то через електрику можна отримати дешеве тепло. Так, є схеми, там до однієї з них я там якось дотично причетний, мені це цікаво, я намагаюся допомогти, ну, але зараз знову таки не про це. Бо це би мала робити влада, вона не робить. Ну, та зграя підарасів, яка там сидить, вибачте, я інакше не скажу, вони просто про це не дбають. Їм пофіг, вони дбають, бо вони знають, куди вони втечуть. От і все. Поїхали далі. Якщо продовжити відповідь на запитання, що я збираюсь робити? Ну, в мене всі близькі, друзі, рідні, вони всі тут в Україні. Я за це справді переживаю, ну і я тут. І відповідно діяти по ситуації. До чого можна підготуватися, розуміти, що можуть бути такі загрози. Коли я зрозумів, що буде війна, я це зрозумів вже після того, як Путін сказав, що вони... Тобто я зрозумів, що точно буде вже, гарантовано. Після того, як він сказав, що вони визнають ЛДНР в межах адміністративних одиниць, тобто в межах тих областей, це стало зрозуміло, що буде війна. Ну, я поїхав, просто заправився тоді повний бак бензину і дві каністри там <laughs> по 10 літрів, про всяк випадок. Тому в той перший день війни, коли були черги на заправках, я собі їхав спокійно, тому що в мене був повний бак і запас трошки пального. Тому, якщо ви бачите, що ситуація вже ось отака, ну, якісь вживайте заходів, будьте готові принаймні до реагування. А в іншому випадку ще раз згадуйте приказку: Бог не захоче, свиня не з'їсть, в кожного своя доля, карма і так далі. Тому десь отаке в мене ставлення. Що стосується взагалі, от, ну, питання, чи буде Третя світова, ну вона йде, ще раз кажу, що стосується її результатів.
Ті, хто її ведуть, ті, хто прагнуть зберегти свою владу, а їхня влада зараз дуже хитається через те, що пішла в рознос фінансова система, і вони хочуть перейти до нової фінансової системи, переформатувавши світ, але зберегти свою владу. Так от, вони не можуть діяти поки що, вони не можуть діяти відверто дискримінаційно. Вони діють через примус, ми це бачимо на прикладі тих подій останніх років. Поки що вони не можуть діяти відверто через примус, тому вони діють благими намірами, так би мовити, благими намірами в лапках, якими відомо, куди вимощений шлях. І от маніпулюючи певними речами, вони нам розказують, що так має бути добре. Але це є теж добре, тому що багато людей, які працюють в інтересах тих ляльководів, вони працюють заради добра. Це є така цікава річ, і я на неї звернув увагу, коли думав про Радянський Союз, який він був, як він розвалився, що відбулося. І хочу сказати таку річ. Коли був Радянський Союз, ідеологія Радянського Союзу, вона була, ну, непогана. Тобто вона була в деяких тезах близька до християнства. Ну, комуна, община, тобто спільне, близька до християнства, якому теж такі тези є, хоча <laughs> відкидала християнство. Так ось, коли людей, дітей виховували в такій ідеології, і люди в це вірили, ну, вони намагалися правильно поступати. Так? Це були білі ворони, це були люди, які знаходили компроміс зі своєю совістю, які знаходили компроміс, ну, якщо не божеволі, але знаходили компроміс з реальністю і тими ідеями, які їм втовкмачували. Але загалом суспільство, от воно не стало лихим. Воно не було все погане. Ну, ми ж в ньому ж виросли, що всі виросли мерзавці. Да? Мерзавці стали політичними діячами, стали такими ура-патріотами, які були раніше комуністами. Отакі, чи комсомольцями. Тому цілі Третьої світової війни – це переформатування світу. І цього не потрібно боятися. Якщо ми перейдемо чи навіть через апокаліпсис, через такі зміни, ми все одно перейдемо. Буде не перезавантаження, як вони кажуть, а перехід. Але готуватися потрібно, потрібно намагатися тримати себе в формі, потрібно намагатися розуміти процеси, підходити до всього з тверезим глуздом, не зачаровуватися, але й не панікувати. Ну, мабуть, от поки що так. Я дякую, хто послухав, хто почув.